В принципі, тут ми можемо бачити бункер загрузний, з якого зерно потрапляє в саму сушарку.
Ага.
Так само воно все керується.
А сюди ви чим вивантажуєте? Манітушкою?
Так. Бункер завантажили манітушкою, а далі воно вже автоматично шнек включається. Коли потрібно догрузити сушарку, він вже догружає її.
Цей бункер це якраз на повну сушарку чи там?
Ні, це десь трохи менше половини об'єму сушарки.
А, він просто як довантажувальний.
Да, да, да. Щоб не гратися, там, наприклад, з малим об'ємом, щоб засипав, там, в цей бункер влазить десь в районі п'яти тонн зерна. Сушка орієнтовно має тонн дванадцять зерна. Тому в таких. Якщо більш при сухому зерні, то бункера десь вистачає роботи на півгодини. Півгодини десь хвилин сорок, що оператор міг завантажити і вже там півгодини не підходити до нього.
Я дивлюсь, в неї навіть немає спеці... спеціального фундаменту. Це ви самі робили такі так опори, да?
Ну, вона рахується як, як це? Да, мобільна сушарка, тому для неї фундаменту і якоїсь спеціальної документації також не потрібно.
Документації, дозволу і фундаменту.
Так. Її можна в будь-який <laughs> момент краном перемістити в любу, в любу точку та й все.
А що вона зроблена, з яких матеріалів?
Е, сітка з нержавіючої сталі.
Кукурузка, видно, завантажена.
Да, да, вона завантажена. Низ так само, навіть видно, що є нержавіюча сталь, щоб запобігти, як правильно сказати, щоб не гнило низ.
Корозії, да? Да, корозії.
Да, корозії, щоб.
Скільки вона споживає електроенергії?
О, сушарка має десь тридцять, в общому тридцять два кіловати общого. Але вона ж не постійно всі мотори працюють, тому ну, десь двадцять кіловат, там двадцять п'ять на годину вона бере.
Не підраховували, у скільки вам обходиться сушка одного тонну відсотка?
Е, в цей сезон при ціні на газ тридцять три тридцять чотири гривні за літр, то ми десь вийшли на вісімдесят вісімдесят п'ять гривень за один тоннопроцент.
А чому взяли саме на газу?
Просте керування, кнопку нажав і вона працює. Що тут так само розглядали варіанти палети. Ну, з палетами потрібно гратися в плані, що е, котел потрібно ставити, ще додатковий персонал, більше людської роботи, е, заготовити.
Як, ну, потрібно палети, тому це фінансово для нас це було якби і фінансово трохи важче потягнути. Ну і відповідно більше роботи біля такої сушарки. Можливо, навіть в цей рік воно було б економічніше вигідніше, бо палета в ціні не сильно піднялась. Але вже працюємо тим, що маємо. Дизель теж розглядали варіант ще перед купівлею першої сушарки. Ну, там витрата палива, як хто каже, від півтори до двох літрів. Хтось каже, що є один і два літри, але перерахували по ціні, то приблизно вийдемо на ті ж самі кошти. Навіть на пропані дешевше.